Ваше найважливіше служіння радше за все утвориться з вашого найтяжчого болю, якщо ви чесно перед Богом, перед собою і перед іншими будете ділитися ним.
Якщо я відчуваю себе підставленим під гніт, то це реальність, яка доводить мені, що я покликаний задля його наміру, а не моєї користі.
Мені кажуть, якби Бог любив нас, то ніколи б не допустив певних подій у нашому житті. Але часом Бог проводить нас через складні речі у житті з метою наблизити нас до себе.
Бог набагато більше зацікавлений у тому, щоб змінити нас, аніж дати нам те, чого ми хочемо. Ви отримаєте бажане за умови, якщо ваші бажання співпадають з бажаннями Бога.
Такий важкий час, нічого не виходить, моя мрія не здійснюється. Ми просто не усвідомлюємо, що темрява – це невід'ємна частина процесу. Бог завжди діє поза лаштунками, керує, організовує, готує наші наступні кроки.
Біблія в третьому розділі Еклезіаста описує 28 сезонів. Час плакати, час сміятися, час танцювати, час сумувати, але є дещо, чого ви там ніколи не знайдете. Час здаватися. Ніколи не буває слушного часу, щоб здатися. Тримайтеся і поклоняйтеся Богу, проходячи всі випробування на вашому шляху. Підписуйся на наш канал і отримуй щоденну духовну підтримку для щасливого та повноцінного життя.